Поєдинок «Шахтаря» та «Вереса» у Рівному очікувано викликав значний ажіотаж серед уболівальників. Попри скасування глядацького флешмобу на підтримку Зе Ес У, традиційно на «Авангарді» зібралися численні акціонери клубу. І рівняни, і гірники були націлені здобути очки у цьому матчі. Перші борються за виживання в У П Л, другі хочуть зберегти титул чемпіонів. Верес більшу частину тайму досить впевнено оборонявся, однак не міг нічого створити в атаці. Натомість гості на тридцять п'ятій хвилині повели у рахунку зусиллями Зубкова.
Було б- багато браку, ми не могли вийти е, в атаку, в контратаку. Їх було мало. Ми дуже легко втрачали м'ячі, і тому у нас атакувальні дії, м, м'яко будемо сказати, такі не найкращі були. Тому в перериві націлили на те, щоб так же само продовжували е, в захисті, але нам треба атакувати.
Одразу по перерві захисник Вереса Курко привіз недолугий пенальті у ворота своєї команди, необачно зупинивши м'яч рукою. Утім, форвард «Шахтаря» Сікан пробив безхитрісно для Когута. Гості не зупинилися і продовжували створювати моменти. Тим неочікуванішим став гол Вереса. Владислав Шарай смачно приклався до м'яча за меж штрафного майданчика, викликавши хвилю емоцій на трибунах «Авангарду». Інтрига у матчі згасла так само швидко і несподівано, як і з'явилася. Захисники Вереса загубили у своєму штрафному Матвієнка, і той без опіки головою пробив повз Когута. Попри мінімальну та важку перемогу, тренер донеччан Ігор Йовічевич після гри висловив думку, що його підопічні повністю контролювали перебіг матчу і мали забивати більше.
Є така ситуація, де кожна пуля може залетіти, але замість того ми мусимо йти до перерви вже три нуль. І не було б такої розмови зараз і такого відчуття, що вони би, що вони, можливо, переважали Верес нас. Не, не було такого. Три очка не пахнуть. І ми сприймаємо цей матч і ці три матчі до кінця як фінал. А фінала не граються, фінала виграються.
Тренер рівнян Юрій Вірт на післяматчевій прес-конференції подякував своїм гравцям за самовіддачу, однак залікових балів від цього у Вереса більше не стало. Команда знову опустилася у зону перехідних матчів.
А так в загальному, ну, за відношення окей, за емоції все добре, але е, за це очки не додаються. Тому о, один великий осадок, що у нас немає сьогодні очків.
Футболісти «Шахтаря», зокрема капітан Тарас Степаненко, після гри відзначили атмосферу на трибунах «Авангарду» і гарячу підтримку вболівальників.
Гарне поле, гарний стадіон, гарна підтримка. Е, Чесно, було приємно бачити глядачів на трибуні. А вже ж для нас це, можна сказати, мінус, тому що добре підтримували Верес. Але в плані атмосфери, то мені дуже сподобалось.
Водночас рівненські фани не дуже тепло зустріли деяких гравців «Шахтаря». Найбільше під час гри діставалося екс-гравцю пітерського «Зеніта» Ярославу Ракіцькому, кожен дотик до м'яча якого вболівальники зустрічали свистом та образливими вигуками.
Перед тим, як щось кричати, треба знати, що чоловік робить. І ми стараємося робити справами, а не словом. Тому це, це цим людям відповідь, тому що Багато футболістів «Шахтаря», в тому числі Ярослав Ракицький, дуже допомагає Україні, і так не можна говорити.
Вересу у цьому чемпіонаті залишилося зіграти ще три матчі, кожен з яких надважливий. Найближчий іспит у підопічних Юрія Вірта вже цієї середи проти Олександрії. Зараз рівняни чотирнадцяті у турнірній таблиці і ризикують грати перехідні матчі за збереження прописки в У П Л. Микола Брижицький, Віталій Лазарчук, випуск новин.